А Біблія каже, просто неоціненна порада, за яку у всіляких коучів окремі люди платять грубі гроші. Мойсей благополучно з Божою допомогою вивів народ ізраїльський з Єгипту, і тесть прийшов його провідати. І побачив, як недолуго влаштована система звернення громадян. І він каже, це безтолково, ти себе замучиш і народ. І він дає йому цю от структуру, ієрархія, ти як лідер маєш керувати за культура цінності цілі, дорогу вказувати, далі правильних людей поставити, і тільки складні справи до тебе по воронці мають доходити. Але зауважте, що Мойсей був навчений всій мудрості єгипетській. І при тому всьому мав достатньо смирення. І не сказав своєму тестю: о, Ітро Семенович, давай тако, в мене от є диплом, я навчений, ти собі вирішуй свої питання і не вчи вченого. Знаєте, в чому історія? Мудрість єгипетська, топова на той час структуризація знання, не передбачала впровадження системи звернень громадян, тому що в імперії її не було, була жорстка класова, така кастова система поділу, і те, що відбувалося в нижніх щаблях, верхи абсолютно не парило. Тому мудрість єгипетська не мала навіть ідеї, як цю штуку запровадити. А чужа людина, не з цього народу, яка десь собі компетенцію набувала на стороні, прийшла і сказала: 1, 2, 3, отак треба. І Мойсей то прийняв. В чому для нас тут урок? Якщо я навчений усієї мудрості в інституті, в семінарії, в моїй церкві, так як в мене в родині робилося, окей, це класно, але треба залишити вікно, а можливо, вся мудрість, якої я навчений, просто не передбачає елементарних речей, які людина збоку, підглянувши, може мені підсказати, щоби я класно далі рухався вперед і вгору.